У Запоріжжі працює один з найпотужніших виробників сільськогосподарської причіпної техніки в Україні «Оріхівсільмаш». Підприємство довелось релокувати з Оріхова, бо воно було у лічених кілометрах від ворога.
Весь двадцять третій рік ми налагоджували тут роботу, налагоджували обладнання. І вже в двадцять четвертому ми можемо сказати, що ми готові працювати на повну силу.
Культиватори, борони, розкидачі добрив та іншу техніку оріхівського підприємства знають і використовують по всій Україні та Європі.
Що нас змусило працювати? Саме запит, тому що ми продали дуже багато техніки за роки існування, і треба були і комплектуючі, і запчастини. Техніка має, звісно, властивості інколи ламатись, тож ми проводимо абсолютно вся наша техніка підлягає гарантії, у нас є гарантійне обслуговування, тож ми, нам треба працювати.
Стабільно працювати під час війни – завдання із зірочкою, бо ж на роботу релокованого підприємства впливають обстріли, відключення світла та інші фактори.
Нам важко конкурувати на сьогоднішній день навіть з Європою, тому що якщо взяти наші матеріали, наше світло, наші комунальні, ми виходимо з ними один в один вже на сьогоднішній день щодо виробництва. Ну, плюс з Мелітополя дуже багато, там гумова продукція і все остальне, у нас дуже багато контрагентів було, звідти теж складно. Але ми замінюємо.
З колективу у колись більше ста десяти працівників залишилась лише двадцять одна людина. Дефіцит кадрів, як і для багатьох інших бізнесів, нині надактуальна проблема.
Запит підприємства до служби зайнятості дуже великий, тому що сьогодні ми маємо можливість не тільки підшукувати відповідні кадри для підприємства, а і навчати людей за замовленням самого підприємства.
З початку повномасштабної війни до Запоріжжя з області переїхало більше п'ятисот підприємств. Більшість із них фактично починали роботу з нуля. Тим часом більше п'яти тисяч підприємств перемістилось із Запорізького до інших регіонів України.
Водночас є й хороші цифри. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, з початку повномасштабного вторгнення, в Запоріжжі створено, увага, сім тисяч нових робочих місць. Бізнес надає можливість в місті залишатися людям, годувати свої родини, ростити дітей, а люди, в свою чергу, це місто. Тому без усіх нас не буде Запоріжжя.